Вітаю, мої любі! Сьогодні ми з вами зробимо а, пташине молоко на основі зефіру. І а, пам'ятаєте відео, де ми робили зефір а, на, для молдів? На основі цього рецепту ми з вами будемо робити а, пташине молоко. І мені тоді написали в коментарях, що пташине молоко – це обов'язково з вершковим маслом. Я з цим не згодна, тому що а, звідки ви знаєте, як повинно а, готуватися пташине молоко? Це ще в радянські часи якісь гости були, і хто це зробив, це те ж саме, що присвоїли наш борщ, їхній <laughs> борщ і так далі. Тому пташине молоко – це, я вважаю, суфле, смачне суфле, покрите шоколадом. І сьогодні ми його з вами приготуємо. Воно нереально смачне, я вже робила, мені дуже сподобалось, і воно практично е, один в один, як в магазині ми купуємо. Все, що ми робимо? А, готуємо наш зефір. Я е, сьогодні готувати його не буду, тому що він, ми вже його готували. Я всього-навсього залишу посилання під відео, а, де ви зможете його приготувати. А що нам буде ще необхідно? Звісно, це шоколад і форма, куди ми будемо заливати наш зефір. Форму можна будь-яку взяти, яка у вас є. У мене є квадратна ось така зі з'ємним дном і є, ну, тут двадцять два, навірно, тому що ось ця двадцять на двадцять, я в ній буду готувати, але можна і в цій без різниці. Цю я відставляю. І тепер, тому що у нас без дна, нам дно потрібно зробити. І обов'язково потрібна якась підложка, щоб ми, ну, щоб у нас донишко було рівним. А тепер нам потрібна олійка, бажано без запаха. І змащуємо ось тут по наружі трошечки бочечки і затягуємо. Щас, руку витру, візьму тряпочку. І тепер затягуємо плівкою, так, щоб у нас не було ніяких гармошок. Рівненько, рівненько. Воно зараз за рахунок олійки, воно все приліпиться, приклеїться можна водичкою. В принципі, без різниці. Можна в два шари зробити. І ось таким чином робимо рівне-рівне донишко. Зараз я вам покажу. Натягуємо плівку.
Ось таким чином. Дивіться, яке у нас рівне донышко, <laughs> навіть нічого не видно вам. І ставимо на підложечку. Все, наша форма готова. Ще я трошечки змащу зсередини бочка, для того, щоб теж гарно вийшов наш зефір, щоб не було деформації ніяких, щоб лишнє ми не втрачали, потім не обрізали. Як порізати, я потім покажу. Все, ми робимо з вами зефір. Посилання, нагадую, в описі під відео, як зробити цей зефір. Там все детально я розповіла, <coughs> як його зробити, як правильно вливати сироп, до якої стадії варити сироп. Все-все-все там є. І а, таким чином робимо зефір і заливаємо форму. Це я покажу. Дивіться, яка маса, яке суфле у нас вийшло, бачите? Воно дуже таке тянуче, тякуче. О, все, я можу навіть накрити полотенечком і поставити в духовку, а можемо відразу залити в нашу форму. Висвобождаю. Ой, це в мене духовка нагрілася, я її не вімкнула. Щас, секундочку. Так, єсть. Все, це я обираю. І виливаємо нашу масу в форму. Так, щоб вам видно було. Єсть. Так, розподіляємо. Я все розрівняла максимально якомога краще. Бажано навіть взагалі поставити в духовку, щоб воно гар-, гарно підігрілось і залилось таким ровним шаром. А тут у нас вже трошки підзастило, тому он є такі рельєфчики. Ну, буде у нас низ. А, все, тепер відправляємо його в холодильник десь на годинку і повернемось. Наше суфле простояло в холодильнику годину. Подивіться, як воно виглядає. Все чудово, і ми його відправляємо на пергамент. Я <laughs> даже, дивіться, нічого не, не чіпаю, він сам сповзає вниз.
Так, обираю плівку і знімаю нашу форму. Надо було там трошечки піддіти, але не страшно. Вуаля! Дивіться, яка краса. Так, це обираємо. І тепер а, надовго не залишайте. Ми беремо і нарізаємо на будь-які шматочки, які а, ви хочете, щоб були а, ваші цукерочки. Можна навіть лінієчкою або якусь мірну. Зараз я положу лінійку, щоб це було у нас красиво. Ну і от по два сантиметра. Зараз я зроблю насічки такі. Може і мало. В общем, на глаз зроблю, <laughs> а ви вже дивіться, як ви хочете. Так, єсть. І обережно від'єднуємо. І так протираємо обов'язково ніж перед кожною різкою. Я дуже не старалась, у мене <laughs> не глаз алмаз. І тепер я виклала приблизно рівненько і нарізаємо попер-, поперек. У мене тут ніж потрібно не, не дістає до краю. Тому надо... Ось, бачите, оця ручечка мені заважає. Все, і нарізаємо такі кубічки. Я нарізаю і готуємо наш шоколад. Для того, щоб покрити е, наше пташине молоко шоколадом, я візьму калети е, чорного шоколаду. Е, тепер мені потрібна решітка з якимсь е, піддончиком, куди буде стікати е, лишній шоколад. І е, якщо у вас є, це буде добре, е, мікріо, воно додасть глянцю нашому шоколаду. І якщо у вас є, це пирометр. Немає, то нічого страшного, все ми зробимо. Так, ну що, розтоплюємо шоколад? Я розтоплюю шоколад на водяній бані, але я в миску наливаю кипяток, ставлю миску з шоколадом і поступово помішуючи, розтоплюю наш шоколад. Цей спосіб удобний тим, що потім, коли ми будемо окунати наш шоколад, Шоколад буде постійно в теплому стані, тому що нам потрібна робоча температура шоколаду десь тридцять, тридцять, ну, тридцять п'ять градусів. Взагалі-то тридцять два, ну плюс-мінус там хай два градуси. Тому мені так більш зручніше. Все, чекаємо, поки розтопиться наш шоколад. Так, шоколад у нас розтопився. Тепер я, дивіться обережно, щоб не перегріти вище п'ятдесяти градусів, іначе він звернеться. Якщо у вас є мікріо, можете додати трошечки мікріо. Там йде один грам, здається, на сто грамів. Ну, я так для... Е, я не думаю, що у кожного <laughs> є мікріо, тому, ну, воно вам і не потрібно. Тепер, що ми робимо далі? Кожен раз, якщо у вас в воді стоїть ваш шоколад і в кип'яточку, да, перевіряйте, щоб, не, щоб шоколад не перегрівся. Все, тепер беремо дві вилочки. Зараз я оберу лопатку, щоб вона мені не заважала. І я покажу, як я обвалюю. Бачите, прилипла. Покажу, як я обвалюю а, наші цукерки. Так, беремо наше суфле. Тепер обвалюємо його в шоколаді. Воно густеньке. Чому я люблю не в глазурі, а саме в шоколаді? Тому що я роблю для себе і я люблю, коли хрустить шоколад. Тепер ми беремо ніж і обережно ось так з кожної сторони убираємо зайве. Все. І обережно викладаємо на решіточку. Все лишнє, воно зараз ще стече. І так ідемо з кожним шматочком. В принципі, нічого важкого тут немає. Все. Це все робиться дуже швидко, коли вже этот. Головне, ну, зараз все одно, коли ви окунаєте а, цукерочки, у вас маса буде, шоколад буде охолоджуватися швидше. Тому дивіться обережно.
А, кип'яточку долієте. Якщо він охолоджується, просто доливаєте в піддончик кип'яточку, і він підігрівається знову. Все. І так ми робимо наші цукерочки. Ну, зараз ще одну покажу. І все. Далі я вже буду робити сама. Я вам все показала. Нічого тут важкого немає. Все дуже-дуже просто. Головне техніка. Ну, е, можливо, шоколатьє мене поправлять, можливо, я щось роблю не так, ну, але я курси не закінчувала, я прийшла до цього своїми мозгами, тому показую, як я роблю і як мені подобається. Наші цукерочки готові. Подивіться, яка кількість. Я знаю, що ви зробите краще, тому що я вже поспішаю. Дивіться, ще вся в шоколаді. А, тому що гості на порозі, зараз буду все розкладати. Ну і покажу вам в розрізі, от чому я обожнюю а, ці цукерки. Бачите? Дивіться. Дивіться, яка це краса. І це смакота нереальна. По-перше, зараз я ось вам на тоненькі такі покажу. Дивіться, розлом. Воно, шоколад, він ламається, не тянеться, він ламається, тому що це натуральний шоколад. І на смак м-м, ви нічим не відрізні, не відрізните від магазинного пташиного молока. Це однозначно. Спробуйте, зробіть і потім напишіть мені в коментарях, тому що це нереально смачно. Це саме те пташине молоко, яке продається, до якого ми звикли ще з радянських часів. Тому масло не масло, не знаю. Ось вам пташине молоко. Ну що, все. Люблю вас. Пока-пока. Ой. М. Супер.